Ну ось, ми вже сіли за стіл, і зараз я вам буду розповідати про діапроектор. У нього дуже цікава вилочка. Вилочка – це те, що в розетку вставляється. Я не знаю, чи воно підійде до кожної розетки. Вона, бачите, така цікава, не така, як теперішня. Вона коричнева, круглої форми. Тут гвіздочок чи щось 250В. Тут написано, ну, така дуже цікава вилочка. Потім у самого діапроектора форма пушки. Це схоже на пушку. Та-да-да-да! Форма пушки. От така от у нас. Він ще, бачите, так пушка у нас може стріляти. Бужів! Що навіть прикольно. Дивіться, заряджається, стріляє. Це воно регулюється на різкість. Воно приємне на дотик. Можна сказати, що воно різне. Тут воно якесь трішки шершавеньке, але дуже приємне. І знизу трішки шершавеньке. Отут от. Навіть можна, мабуть, через камеру побачити. Тут воно таке більш як чимось блискучим змазане. Ну, блискучим я маю на увазі не блискітками посипане. Тут дуже, ну, мені подобається. Потім він швидко нагрівається, але мені здається, що теперішній проектор набагато швидше нагрівається. Такі от, бачите, сюди нам треба вставляти плівку. А от така от тут плівочка. Це ось, так, чорний орел. Казка. Я не знаю, чи вам дуже прикольно видно. <laughs> Тут трішки відблискує в плівці наша стоячок. Так. Треба звикнути до цього, бо мені було перший раз важко, але коли я зрозуміла, як це робити, я все, понеслась. Дивіться, воно рухається і буде виходити воно знизу. Я зараз докручу до цього моменту. О, дивіться. Оце вже плівка. Я зараз її витягну. Нам треба витягнути її хоча б в якусь сторону. Опля. Це якась фірма.
Тут діафільм. Я зараз вам попробую показати її. Мабуть, оце от те, що ви бачите, цей темний кадр, то там написано діафільм. Може, так от вам краще видно. Якщо ви захочете подивитися цей діафільм, у мене їх дуже багато, то тоді підписуйтесь, <laughs> коментарі ставте, скажіть, сподобалось, не сподобалось, показувати чи мені мультик. Там є дядя Стьопа, Золушка, оцей чорний орел, який я вам показала. В принципі, цим наші ж батьки користувалися. Я не знаю, чи у всіх було, але в моїх цей пристрій діапроектор був. Це називається діафільми, не просто фільми. Так, я вже вам сказала його плюси і мінуси. От за ці штучки треба двигати, дергати, щоб воно вийшло кудись. Ну, вийшло з тієї сторони. Тут воно трішки підсвічується. Дуже цікава річ, можна розглянути, якщо вона у вас є. Спитайте обов'язково у своїх батьків. А якщо ви є батьки, ну то тоді можете подивитися з дитинства штуку. Мені дуже сподобалось дивитися фільми, я вже дивилась на ньому фільми. Це було дуже цікаво. З вами була VV Emma. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!